Аристокоти. Колись давно в Парижі жила літня леді, аристократка, мадам Аделаїда. Мала вона чотирьох котиків, прекрасну герцогиню і трьох її кошенят – Берліоза, Тулуза і Марі. Мадам ставилась до них з ніжністю і любов'ю. Котики теж обожнювали свою хазяйку. Так само, як і мадам. Вони мали знатний родовід і називали себе аристокотами. Мама герцогиня навчала кошенят грати на піаніно, співати, малювати і поводитися, як личить шляхетним котам. Аристокоти спали на оксамитовій постелі і не зна- знали ніяких, ніяких турбот. Якось, повернувшись після прогулянки містом, мадам сказала дворецькому: «Едгаре, сьогодні прийде мій адвокат. Ма- маю до нього важливу справу. Будь ласка, зустрінь його і проведи до мене». Адво... Адвокат мосьє Жорж був давнім другом мадам. «Аделаїдо, люба, ти ж завжди неперевершена!» – вигукнув він. Щойно увійшов до кімнати. Вони стали згадувати свої молоді роки і блискучі виступи Аделаїди на сцені. Колись вона була знаменитою оперною співачкою. «Ох, Жорже, які ж ми сентиментальні», – усміхнулася мадам. «Але досить спогадів. Я попросила тебе прийти через одну важливу справу». Тим часом у своїй кімнаті дворецький підслухував їхню розмову через спеціальну трубу, яку навмисно для цього і змайстрував. Едгар бажав дізнатися, що ж то за важлива справа, але те, що він почув, йому дуже не сподобалося. «Я хочу скласти заповіт», – сказала мадам адвокатові. «Як ти знаєш, у мене немає родичів, тому я заповідаю все своє майно котам». «Це нечесно!» – вигукнув дворецький. «Мадам повинна залишити все мені». Едгар і без того недолюблював герцогиню та кошенят, а тепер у нього з'явилася причина ненавидіти їх. «Я позбудуся цих котів», – вирішив він і придумав ганебний план. Увечері Едгар підігрів вершки і висипав у них цілу пляшечку сонних таблеток. Його план був такий – приспати котів, вивезти їх за із міста і за якусь глушу і там покинути на призволище.
Ось, мої маленькі, ваша улюблена страва, приготовлена по-особливому. Крем де ля крем а-ля Едгар. Спіть міцно, е, тобто їжте смачно. Дворецький поставив перед котами їхні мисочки, недобре посміхнувся і вийшов за двері. Зачувши апетитний аромат з нірки у стіні, вистромився мишачий носик. Він належав Рокс, Рокфору, доброму другові герцогині та кошенят. Коти запросили Рокфора до вечері, і той залюбки приєднався. Він вмочав у мисочку Берліоза свій крекер і вихваляв кухарські здібності Едгара. Було так смачно, що невдовзі Рокфор побіг у нірку за ще одним крекером. Але що це? Рокфор відчув страшенну млявість, ледь дійшовши до нірки. Він упав біля неї і миттю заснув. Герцогиня і кошенята теж стали позіхати. Сонні таблетки почали діяти. Незабаром коти вже безпробудно спали. Едгар поклав їх у кошик і потайки виніс з будинку. Потім він поставив кошик у коляску свого мотоцикла і помчав за місто. Коли Едгар проїздив повз одну з ферм, гуркіт його мотоцикла зачули двоє собак. Ці пси любили бігати за транспортом і прокушувати шини. Звісно, вони миттю погналися за Едгаром. Тікаючи від собак, Едгар різко повернув мотоцикла і з'їхав з мосту. Кошик з аристокотами випав із коляски у траву на березі річки. Вночі почалася гроза. Герцогиня і кошенята прокинулись від гуркоту грому і з жахом усвідомили, що вони не вдома. "Що з нами буде?" – спитав Тулуз. "Любі мої, я не знаю", – пригорнула кошенят герцогиня. "Усе так безнадійно". Вранці гроза стихла, і герцогиня почула спів. Я Абрахам де Лесі Джузеппе Кейсі Томас Омеллі. Омеллі ніч, нічийний кіт. Усе майно моє, оцей широкий світ, світ, хвацько наспівував рудий бродячий котисько. Аж ось він помітив герцогиню, і на мить йому забракло слів. Томас Омеллі давно не зустрічав таких вишуканих киць. Він підійшов до герцогині і став осипати її компліментами. Твої очі мерехтять, мов сапфіри. Ранок від них осяйний і світлий. О, дякую, це, звісно, поетично, сказала герцогиня. Але я і маю І мої кошенята потрапили у велику халепу. І для мене зараз найважливіше повернутися додому в Париж. Тож, якби ви були такі ласкаві і показали дорогу. Омелі не міг залишити даму і дітей у біді. Кіт непомітно посадив герцогиню і кошенят у молочний фургон, що вирушав до Парижа. "До побачення!" – вигукнув він аристокотам, коли автомобіль завівся. "До побачення, мосьє!" Маленька Марі підбігла до самого краю фургона і помахала лапкою. Та на лихо не втрималась і випала з машини прямо на ходу. Ані хвилини не роздумуючи, Томас Омелі схопив Ма... Марі і побіг за фургоном. Він догнав автомобіль і стрибнув у нього. "Дякую, мосьє, що врятували мене", – мовила Марі. "Як я рада, Омеллі, що познайомилась з вами", – полегшено зітхнула герцогиня. Томас вирішив супроводжувати кошенят і герцогиню до Парижу, аби вони знову не потрапили в якусь халепу. Фургончик весело торохтів, навколо навколо простягалися гарні сільські краєвиди. "Ти хто хоче снідати?" – спитав Омелі і відкрив бідон з молоком. Кошенята стрибнули на бідон і почали ласувати свіжим молочком. Але тут водій помітив їх у дзеркало заднього виду і різко загальмував. "Злодюги, грабіжники, волоцюги!" – заволав він. Коти вискочили з фургона. Водій погнався за ними. Нарешті вони втекли від розлюченого чоловіка і сховалися у будиночку залізничної станції. Коли фургон від'їхав, коти вийшли з будиночка і рушили до Парижа уздовж колії. Вони саме проходили по залізничному мосту, як враз щось загуркотіло, а рейки задвихтіли. Ой, лишенько, прямо на котів нісся величезний поїзд. "Без паніки, всі вниз!" – вигукнув Омелі. Коли коти стрибнули під міст на балку і міцно притулилися одне до одного. Міст ходив ходором. Поїзд прогуркотів над ними і помчав далі. Коти вибралися назад на колію і почули крик Марі. "Мамо!" Герцогиня глянула вниз і жахнулася. Її кошеня борсалося в річці. Коли всі тікали від поїзда, Марі не втрималась і впала з моста.
Марі, тримайся, я стрибаю, вигукнув Томас Омелі. Хоч він і не вмів плавати, але без вагань кинувся у воду рятувати кошеня. Кіт схопив Марі, а потім ухопився за найближчу колоду, що пливла по воді. Герцогиня з Берліозом і Тулузом бігли за ними берегом. Герцогиня стрибнула на гілку розлого, розлогого дерева, і Омелі передав їй, їй Марі, а сам стрімко поплив на колоді вниз по річці. Томасе, обережно! Захвилювалася герцогиня. Все добре, киці, зустрінемось нижче за, за течією, бадьоро вигукнув Омелі, хоч насправді йому було трохи страшно. Далі течія стала спокійнішою, а згодом дві гуски-близнючки допомогли коту вибратися на сушу. Пізно ввечері коти дісталися околиці Парижа. Всі дуже потомилися, а до особняка мадам було ще далеко. Омель запропонував переночувати в його помешканні. Воно якраз було неподалік, на горищі одного з будинків. Моє кубло, аж ніяк не особняк, сказав Томас, але там тихо і спокійно. Та замість тиші домівка зустріла їх запальною музикою. О, ні, вигукнув Омелі, схоже, муркіт зі своєю зграєю забіг. Це мої давні друзяки і чудові джазис... джазисти. Хто такі джазисти? Здивувалася герцогиня. Музиканти, які грають джаз. Але ця музика не у твоєму стилі. Раптом збагнув Омелі. Може, пошукати й інше місце? Ні-ні, я хочу побачити ваше кубло і послухати джаз. Не встигли кошенята зайти в дім Омелі, як їхні лапки самі почали пританцьовувати. Від утоми не лишилося і сліду. Ваша музика така інакша, але така хвилююча, сказ... сказала Муркоту герцогиня, коли Омеллі познайомив їх. Це не Бетховен, вигукнув Берліоз, але мені подобається. Джаз-вечірка тривала майже до світанку. Коли всі розійшлися, герцогиня і Томас вклали кошенят спати, а самі сіли на даху і почали стиха розмовляти. Кошенята вилізли з ліжка і нашорошили вушка. Ти така чарівна, сказав Омелі. Слухай, може нам створити сім'ю? Та й дітям потрібен батько. Ох, котику, ніжно мовила герцогиня. Це було б чудово, але завтра вранці нам треба повернутися до мадам. Ми для неї дуже багато значимо. У нас ледь не з'явився тато, зітхнув Берлі... Берліоз.
Вранці Омелі, герцогиня та малюки нарешті дійшли до особняка мадам. Ура, ми вдома! Зраділи кошенята. Вони підбігли до дверей і занявкали, щоб їм відчинили. І я ніколи тебе не забуду, Томасе, сумно мовила герцогиня. А я теж теб... а я тебе теж, люба, сказав Омелі. Тим часом у будинку дворецький почув нявкання кошенят. Невже вони повернулися? Не може бути, розгнівався він. А от Рокфор, який побачив кошенят через вікно, спершу дуже зрадів, однак потім став махати їм лапами, намагаючись попередити, аби вони не виход... не заходили в будинок. Але кошенята подумали, що Рокфор так з ними вітається. Рокфор знав, що це Едгар був при... причетний до зникнення котів, а він почув, як дворецький вихвалявся своїм мерзенним вчинком, розмовляючи сам з собою. Едгар відчинив двері і впустив аристокотів у будинок. «Бережіться!» – закричав Рокфор. «Він негідник!» Але було вже пізно. Едгар накрив котів мішком, герцогиня і кошенята жалібно занявкали. Це нявкання почула мадам. «Едгаре, вони повернулися!» – радісно вигукнула вона, збіг... збігаючи сходами до вхідних дверей. Але дворецький швидко замкнув котів у духовці на кухні, а мадам за... запевнив, що нявкання їй просто почулося. Рокфор побіг на кухню, він готовий був зробити все, щоб визволити друзів. Знайти бродячого кота Томаса, Омелі Рокфоре, попросили кошенята. Він щось придумає. Уже через кілька хвилин Рокфор наздогнав Омелі і розповів йому про все. Герцогиня і кошенята в біді, іди клич Мур... Муркота, і я його, і його зграю з провулка. Поквапся, мені потрібна допомога. Скажи, що тебе прислав Омелі, і вони тобі нічого не зроблять, наказав Рокфору кіт і стрімголов помчав до особняка мадам. Омеллі простежив за Едгаром і побачив, як той замкнув аристокотів у великій скрині. Жорстокий дворецький зібрався відправити їх кораблем аж у самісіньку Африку і вже викликав по телефону автомобіль, який мав відвезти багаж у порт. Томас не міг цього допустити. Він скочив на Едгара, зашипів і запустив пазури йому в спину. Омелі відчайдушно боровся з Едгаром, намагаючись визволити герцогиню і кошенят. Дворецький схопив вила і притиснув ними кота до стіни, а в, та в цей момент Муркіт і його друзяки прибігли на допомогу.
Коти напали на Едгара, а Рокфор відчинив за замок на скрині. Омелі підняв кришку. "Вилазьте звідси, швидко", сказав він герцогині й кошенятам. Муркіт з друзяками зв'язали Едгара і зачинили у тій самій скрині, а потім виштовхали її на двір. Саме в цей час прибула вантажівка. "Це, певно, та скриня, яка попливе сьогодні в Африку", сказав водій. Разом з напарником вони підняли її та поставили в машину. Мадам була безмежно щаслива, що її котики повернулися, а ще вона одразу помітила, як герцогиня і кошенята люблять Томаса Омелі. "На мою думку, цей юнак просто чудовий. Залишимо його в себе", усміхнулася мадам і глянула на кошенят. Ті радісно замуркотіли. "Ану, мої любі, сядьте ближче одне до одного". І мадам зробила фотографії котячої родини. "А тепер біжіть униз, там вас чекає сюрприз". З вітальні почувся джаз. Це грала зграя Муркота. "Жорже", звернувся звернулася мадам до адвоката, який саме складав новий заповіт. "Запиши, що я віддаю будинок усім бездомним котам Парижа". Кінець.